Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні ми маємо 25 травня, от, ранок, тиждень, і я хочу з вами відсвяткувати, так би мовити, 3 роки, як я почала вести мій канал. Але просто записати відео мені було б скучно, щоденник це буде само собою, а от я ще хочу вам одне відео завантажити, а саме таке відео, я знаю, багато його люблять, про мої рукодільні запаси. Я навіть, ви знаєте, вирішила перебрати свої роботи, щоб вирішити, що наступне я буду вишивати. Крім того, в мене є покупочки цього тижня, як ви бачите, вони ось перед вами. От, і я вирішила, що треба би подумати, що, може, я хочу вишивати, коли я його планую вишивати, от, що буду найближче брати з моїх наборів. І заодно зробити ревізію, можливо, щось віддати, продати, бо може вже не все мені настільки актуально, що я хочу його вишивати. Власне, вирішила зробити трошки рейваху. І знаєте що? Я виявила, що в мене його ціла огромна велика купа, блін. Де воно взялось? Бог його святий знає. Але десь взялось. Я пропоную вам, друзі, подруги і так далі, і всі зацікавлені, подивитися зі мною мій склад і вирішити, можливо, що буде вишиватися. Що, почнемо з цьогомісячних покупок. Ці павичі чудові, красиві. Я їх придбала. Я дуже давно вже на них заглядалася, і я їх придбала. У дівчинки з рук з розхомячки я цим дуже задоволена, бо ціна була досить приємна. Чого гріха таїти, того, власне, я її і взяла. І ще на рукодільній зустрічі у дівчинки забрала ще два наборчика уже від Нової Слободи, ці тукани і папушки. Що один, що інший набір я також дуже хотіла. От, і тому є можливість, чого б не взяти. От. І, власне, що? Ну, власне, ці набори йдуть в мої запаси. Коли вони будуть вишиватися, я, правда, не знаю. В мене ще стільки всього, що вистачить надовго. Тому поки я їх буду відкладати.
Відкладати сюди в куточок. І будемо дивитися, що в мене ще є. А що в мене є? Виграний набір. Такий маківка від затишних хрестиків. От, Уляни Яковлєвої на дереві. Коли я буду його... Він маленький, тут, власне, манюнький набірчик, я не знаю. Я на дереві ще поки трошки того. Я тільки до пластику привикла, я ще поки дерево не дуже так <laughs> маю натхнення вишивати, власне, тому трошки ще, чесно кажучи, побоююсь за нього братися. Відгуки досить неоднозначні про роботу з деревом, тому поки що отак. Ну, поки я його відкладаю, сподіваюсь, не дуже довгу шафу, але тим не менше. І далі підемо по моїм наборам, по тому, що у мене є. У мене є Лукас Велич природи. Вона у мене буде у гобелені. У гобелені, наборчик, все як годиться. У мене є до нього перенабір, можна, в принципі, брати і вишивати. Але у мене великих робіт поки що вистачає, хочу закінчити хоча б мої гори. Тоді можна буде подивитися, подумати, можливо, навіть і взяти його в роботу. Але робота дуже класна, дуже чудова і прекрасна. Я бачила відшив у хрестиках на рукодільній зустрічі з нас в Житомирі вчора відбулася. Було дуже приємно, дівчатка, всім дякую. От, ви дуже приємні люди, дуже приємна атмосфера, тому я буду, власне, продовжувати. Я не сумніваюся, що вона вийде не менш гарно, ніж у хрестиках, але гобелен має свої особливості. Тому таке. Це найбільший і найдорожчий, напевно, набір з тих, що в мене є. От, наразі, у всякому випадку. Що буде далі, я не знаю. Що в мене є далі? А далі в мене є ось такі соняхи Лукаса теж. У мене просто вони складені по виробникам, то я так уже й піду. От, соняхи від Лукаса. Мені їх подарували дівчатка із рукодільних вечорниць на день народження в позаминулому році. От, він дуже чудовий, я його дуже планую, я його, якщо не в цьому році, то в наступному так точно планую взяти в роботу. Щойно, правда, закінчу якийсь інший набір із тих, що в мене зараз в роботі. От. Ось так. Далі, що в мене є? У мене є також від Лукаса, також подарунок від дівчаток з рукодільних вечорниць, група в Телеграмі, і це такий чудовий котик. Мені він теж дуже подобається, я його також планую вишивати, але ще поки не знаю коли. Це із новіших наборів, от, але він мені все одно дуже подобається. Тому він в мене також буде у роботі колись. Ну, з цим ми закінчили. Далі у мене є Ось така схема від мережки. Зараз набір від мережки із соняховим полем. Я його виграла в лотереї. У когось із дівчат виграла, я вже так не згадаю. Але набір мережки, я з нею працювала, з мережкою, в принципі. Мені сподобалось. І я, напевно, буду і продовжувати її вишивати, але коли, знов-таки, невідомо. Також я була придбала якось залишки ниточок від репліка мережки, ця лисичка така. Вона в мене є в електронному варіанті схема, і я її буду вишивати. Але коли ще не знаю, тут ще треба буде канву додати. От, і, власне, поки що вона у мене ось в такому вигляді. Ну, по мережці це все. Я, власне, не дуже великий любитель цінитель. Ще в мене є ось такий китайський набірчик з осінніми горами. От, я його планую спочатку зробити перенабір і подивитися, що з цього вийде, бо в мене є підозра, що тут не все так гарно буде виглядати, і в мене вже є, я вже вишивала від цього виробника схему з соняхами, коли пам'ятаєте, я розібрала на матеріали, і я ось думаю, що треба перенабрати трошки його і тоді вже вирішувати, варте воно своєї роботи чи ні, бо так, як наче по схемі, то наче воно нічого виглядає, а як буде на роботі, ну, треба подивитися. Власне, такі ось тут будуть ниточки, їх дуже багатько, 14 каунт, цим все сказано, в принципі. Що в мене ще є? Що в мене є отака схема, репліка Dimensions. От цей японський сад, здається, називається набір. Але тут повний набір, тут з канвою, з усім, з усім, з ниточками. Не знаю, Joy Sun це чи ні, але в мене також перенабір є, я буду вишивати по ньому. Що ще у мене є і цікавого із цього ж, з переробок Діма, це такий китайський набір з леопардом від Dimensions. Він також тут іде з ниточками, з канвою, зі схемою, з усім як положено. От, і я буду його також вишивати, але коли ще поки не знаю. Поки що в мене натхнення немає. Я, вірніше так, я хочу один набір закінчити, один розпочати. Що далі? Далі в мене мої запаси Нової Слободи. Це дійсно запаси, це не запаси, це, мабуть, завали.
Почну із такого от наборчика. От він у мене з краю лежить. Гори. Ну, гори це мені дуже подобається, це моя тема, але жити в горах не знаю, чи змогла б, а от милуватися красою гір, оце, напевно, оце моє. Оце моє, мені воно дуже подобається, я його планую вишивати. От, тут тим паче з нанесеним малюнком, що дуже спростить вишивку того ж неба, бо, скоріш всього, воно нанесене. От, і тому так, що в мене ще є? У мене ще є ось така пандуся, красуня. От, також вона дуже красива, але я не знаю. Фоновий малюнок, ну, буду бачити. Зараз поки натхнення, можливості її всунути між іншими проектами немає, тому поки що працюємо з тим, що є. Що в мене є далі? У мене далі є такі ось шипшина така чудова, красива. І я також її планую вишивати. Але коли, то буде дуже цікаве питання. От, але вона мені дуже також подобається. Також проробка дуже чудова, це бекстіч такий гарний буде, так, має вийти дуже гарно. От, що ще в мене є? У мене ще є отакі квіткове різнобарв'я, теж Нова Слобода. І вона мені дуже подобається. Така яскрава, класна, чудова. І тут канва 16 кант. Ну, скоріш всього, там, де канва 16 кант, я, скоріш всього, буду заміняти на якусь іншу, якщо немає, якщо є повна зашивка, як тут, тому щоб в мене був запас трошки. Також я ще планую вишивати отакий набір від Нової Слободи. Такі ніжні, ніжне латаття, напевно. Ну, щось таке. Але якась така дуже красива квіточка, мені дуже вона сподобалась, і я її придбала. Власне, що в мене ще є? У мене ще є отакі квіточки на квіткову тему. У мене букет в скляній вазі, весняні квіти, як бачите, піони, нарциси, тюльпани, піони, чуєте, іриси, тюльпани, а піони теж є, власне, всяка оця краса. Краса. От. Що ще в мене є таке цікаве? Також у мене є така совунька. Така совунька в квітах, з квітами і метеликами. Вона мені теж дуже-дуже подобається. Я її планую вишивати, але коли, питання відкрите. От, що ще в мене є? Що ще в мене є? Вже не вміщається. У мене ще є такі вовчики. А вовчики дуже гарно, мені подобаються. От, я їх буду вишивати. Вони дуже класно виглядають, такі хижі-хижі на полюванні. Але це ще я бачу, що стара ця Стара упаковка, бо ще російською мовою так стопка написана. Тому, власне, таке. І останній мій набір з запасів — це така сова Угуша називається, також із старих запасів, із старих наборів. От, і я її також планую колись вишивати, але коли саме, я ще поки не знаю. Але я сподіваюся, що у мене вийде і я все зможу своє повишивати. По моїм запасам це все. Дякую вам за увагу. Гарного дня, мирного неба. До зв'язку!